Всім доброго вечора. Зараз будемо збирати бистренько цибулю, бо в нас, он, дивіться, хмара йде, можливо, буде дощ, будемо надіятися, що все-таки прийде до нас дощ. Гляньте, яке суне. То треба зібрати весняну цибульку, щоб не намочив, бо сушили, сушили. Зараз ящики, бистренько в ящики скидаємо і ховаємо. Дивіться, і ця вже гарно висохла. Складаємо в такі металічні ящики.
Ти подмітала досі чи ні?
Дама, я обмила ящики, бо тут пір'я було скільки.
А я віник несу. Тьома, складай. Або Софію гуляй. Ця посохла вона.
Посохла вже і ця гарна.
Угу. Заберемо, бо на завтра вроді би дощ.
Да, он вже гримить.
Ну,
Лариса вже дзвонила, що в них дощ іде.
помагайте.
Два помічники. Давай, бери цибульку в ящичок, давай.
Давай, бабі, помагай. Моя пташка. Ой, моя умниця.
Всі спішать, спішать, надіються на дощ.
Давай, кидай.
Давай, сонечко, збираємо швиденько.
І оп. Так. Пошла по ящики. Давай.
Хмарка приближається до нас. Хоч вітер пішов такий, знаєте, не такий гарячий, а такий свіжіший, десь іде дощ. Десь вже йде дощ, гримить. Будемо надіятися, що й до нас досуне, якщо не обійде вокруг. Синулю ящик, а не за ящик.
Ой, це не давалося.
Буде обідно, якщо погримить і не буде дощу. Вже ж його так виглядають, щоб дощ пройшов.
Ну, давай, я тут сиджу, сиджу.
Так, цибульку весняну зібрали, вийшло у нас сім ящиків, шість і один уже хлопці понесли.
А такий залізу.
Ну, хватить з головою. Гарна цибулька, гарно висохла, вже можна її на сонце не витягувати. Заховати разом з зимовою і хай стоїть. Йду на город, хочу огірків вибрати на вечерю свіжих. Щось воно гримить, гримить. І хмара йде мимо нас, бачите? Там навіть нема ніде нічого. Пішла щось вона стороною, там так гримить, мабуть, там гарно йде дощ, мигає. Ой! Не знаю, чи попало на відео, ох і мигнуло. Зараз хочу глянути на помідор, який знайду на салат, да огірка вибрати. О, треба глянути на кукурудзу. Що тут з кукурудзою? Може, її можна зварити? Ви знаєте, вже можна варити. Дивіться, які гарні зернятка вже. І ось сухі ці коси. Нехай, можливо, завтра або післязавтра прийду, нарву і зваримо. Тому що вже сьогодні вечір не хочеться, світла ще немає. Зараз чоловік буде збирати кабачки, я соберу огірків і гляну, воно, дивіться, є. І помідорчики назбираю. На вечір буде салат. Зараз нічого не консервуємо, така жара, неможливо встояти біля плити. Тож консервний завод у відпустці в нас. Можливо, трохи спаде температура, то всі повиходять з відпустки і будемо працювати. Щось огірки, бачите, які вже хочуть доща, а дощ їх минає. Багато чого хотіли законсервувати, але погода вирішила по-іншому. Ну нічого. Серега збирає кабачки, я коло огірків танцюю.
Ну, ось уже сливки стигнуть, помідори. Зараз ще й помідорів назбираю, бо на вечір салат у нас.
Хорошо.
Дивися, і воно вже скільки червоних.
Можна.
Да, кабачки он велетні лежать.
Тут, наверное, не одна тачка буде.
Ну так одну одвези, а тоді ще приїдеш. Хай молоденькі ростуть. Ось які. Велетні повиростали, але молоді. Бачите, ногтем проколюються, ще не старі. Щось нас дощ минає. Погриміло, погриміло. Зря цибулю зібрали. Якби не зібрали, мов дощ би пройшов.
Давай висип.
Назад цибулю, щоб дощ вернувся. Ти знаєш, якби помоглося, то я б і висипала, хай би краще дощ пройшов. Ну, вже ось хворіють помідори. Так, пішла я далі до огірків. Ой, як мигає. Все, дивіться, помідорчиків зібрала, огірків зібрала. У селі можна навіть нічого не готувати. Огірок, помідор, цибуля чи часник і салат готовий на вечір. Дивіться, кавун який. Ви знаєте, він, мабуть, вже стиглий, ось вже сухий хвостик. Зараз провіримо. Гі! Хрустить. Треба зірвати, спробувати. Зараз гляну на дині, чи не постигли. Дивіться, ось які гарбузики, ті, що дольками. Ну, вже сьогодні на вечір рвати не буду кавун, тому що в мене є купований, там не доїли. Тут десь бачила диню, яка ніби тут, тут повинна була постигнути. Щось я її не бачу, де вона ділася. Це, дивіться, припікається. Проти сонця. Ніби стебло гарне. А я на оцю, мабуть, думала, ну, ще хто знає, яка вона.
Вони ж якісь дині, що з виду може бути зелена, а всередині може бути стигла. І це можеш ходити до неї, ходити, вона зелена, прийти, а вона просто вже пропаде. Дивіться, які великі. М? Ось які лежать. Пішов дощ. Обманув нас. Нема. Ми його так чекали, а він нас обманув. Зато десь пройшов. Комусь зробив добре людям. Полив. Ну, ви знаєте, хоч на вулиці наскільки стало прохолодніше. Таке повітря прохолодне. Не отая жарище, що неможливо дихати, прям наче ото вода кипить і з пара кип'ячена виходить. У нас завтра буде кукурудза. Дивіться. М-м, вже на ніч не буду варити. Так, іти забирати свій урожай і робити салат. Доща нема, будемо їсти салат. Кавунчики ростуть, той вже, мабуть, готовий. Ну, сьогодні брати не буду його, нехай полежить. Помідори пропадають. Ну що це, це хвороба чи чому вони так? Чи це попеклися? Я думаю, що це від сонця. Ми нічим не притіняли, тому що, бачите, ділянка дуже здоровенна. Але, мабуть, прийдеться хоча б якусь частину чи агроволокно, чи затіняючу сітку, тому що можемо залишитися без помідорів. І отакого дуже багато я бачу. Ось дивіться. Ось на сливках появляється. Ось на великих. Ну, я не знаю, це що від сонця чи хвороба. Якщо хтось знає, то напишіть, будь ласка. Бризкати, звісно, вже, мабуть, нічим не можна, тому що вже стигнуть. <clears throat> Дивіться, які гарненькі вже є. Паутяра, дивіться, вай! Ти красивий, ну страшний. Я вас боюся.
Страшне боюся пауків. Не зважаючи ні на які, чи малий, чи великий. Красивий. Ну, страшний для мене ти. Хоч набагато менше від мене, але в мене фобія на цих пауків. А є такі, що в помідорах так, такі здоров'ючі, полосаті, схожі на осу. То взагалі велетні, а не ці пауки. Ось бачите, що робиться з помідорами? Щось не то. Ось ще ось треба зібрати. Грони які чериків. Та якби ж вона так гронка раз і постигла, ось дивіться, які красиві. Прям красиві грони. А то, що воно по декілька постигло і все. Світла в нас немає. Ось кабачків, дивіться. Маленьких, скільки порчених. Це все треба побривати. Бачите? Так, все. Тікаємо до хати. Всім доброго дня, сонце світить, ой, жарко. Прийшла вже на город наламати зранку, ну, зранку, не прям так зранку, наламати кукурудзи. Поставлю, хай вариться. Наламаю, якщо є чималенько, то багатенько наламаю, бо повинна приїхати сестра із племінником сьогодні, то наварю, щоб і вони посмакували, бо в них ще точно немає. Я з нею говорила, казала, ще немає, щоб варити, то наваримо на всіх. Вже, дивіться, наламала декілька качанів. Ще тут, дивлюся, є, не знаю скільки ще вийде, щоб велику каструлю поставити. Бо тут купувала, була якась і рання, і середня. Посадила, а тепер не пам'ятаю, де яка. Тепер дивлюся по цих волоссях. Якщо сухе, то роздираю. І якщо готове, що там зерно можна варити, потім зламую.
Глянь, чого ви йдете? А ну, глянь, ти подиви, який. Уже почистила одного качана, так уже біжать курі дзьобать. Куди? Киш? Киш, киш, киш. Наламала відро качанів, зараз перечищу, подивимося, чи вся така гарна, чи ні. Бо вже один почистила, положила в миску, вже он біжать. Уже хочеться попробувати, що ж то таке добре лежить у мисці. Бідні коти лежать, жарко. Все, перечистили кукурудзу, дивіться, гарна яка.
Ну, не всі качани.
Жовта з білим, великі, але є, що не сильно набита. Ну нічого. Але більшість така гарненька набита. Бачите, ця біла із жовтим, а це просто жовта. І вона так довго не старіє, дуже добра і солодка. Це ми кожного року таку купуємо. Добриня і Ракель. І ще якусь давали в цьому році нову. Ну, я не знаю, де вона саме. Ну, це, мабуть, Добриня і Ракель. Яка з них яка, я вам не скажу. Але точно ці сорти дуже смачні, солодкі і довго не старіють. Для нас сама добріша. Яку ми не купували, яку ми не садили. А оця голландська сама добра.
Хоч і дорога ж вона.
Бачите? Гарне зерно, гарні качани не малесенькі, здорові. Зараз у солону водичку і поставлю, хай вариться. І будемо ласувати кукурудзу. Приїдуть ще гості. Те ж саме пригостимо, бо в них ще немає. Казала Ксюха, ще немає качанів. Ось, погано почистились і коси. Не залишаємо ми ні листя у каструлю, ні оці коси. Оце почистили, чистесенькі качани і ложимо просто в підсолену водичку. Кіш. Мухи вже сідають. І зараз і звариться, і будемо ласувати.